Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати ЛАГМАН. Так, для приготування нашого лагмана нам потрібно, перш за все, м'ясо. Можна брати свинину, говядину, баранину. М'яса беремо багато. Помідори, перець болгарський, перець гострий, часник, картопля, цибуля, морква, лапша потрібна домашня, але, на жаль, у мене нема часу готувати домашню лапшу. На базарі я не знайшла. От, тому я взагалі взяла, хотіла нормальну, але у Сільпо не було, в АТБ не було, у Форі тільки була отака лапша. Тому довелося брати ось таку лапшу. Але я ж кажу, по рецепту взагалі домашня лапша. Тож, томатна паста або соус, ну і спеції, сіль, там чесник я взяла універсальну, ще добавлю, це узбецькі спеції ми беремо. Також ще добавлю трішки із курячого м'яса натуральної, це ми самі робили. Сушене куряче філе на слайс різали, потім перебивав чоловік у кофемолці і куряча спеції натуральне. Ну і готувати я буду у мультиварці. От. Так, я ось беру олійку, включила мультиварку і на функцію жарка, і налила олії, пускай вона гріється. Поки вона буде грітися, я зараз наріжу м'ясо. Нарізаємо м'ясо. Значить, лагман це, ну, як думають деякі люди, що це перша страва, але все-таки це, скоріш за все, не перша страва. Це локшина із підливою, м'ясо, овочі. І вона повинна бути гостра. Чому я взяла і перець, і гострий, і часник. По рецепту так, вперше в житті я куштувала лагман, коли ще давно, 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 мабуть, <laughs> більше 20 років тому в Криму вперше скуштувала, і просто мені він дуже сподобався. Це просто кайф. Ми у місцевих, в кримських татарів куштували в кафе. Мені дуже сподобалось. І я періодично вдома теж готую таку страву. І відправляємо смажити. Зараз беремо морквину, обчищаємо і цибулину. Цибулю нарізаємо.
Я так, моркву цибулю нарізала, моркву натираємо на терці, на крупній терці. Можна соломкою порізати, це вже за вашим бажанням. Так, тепер беремо картоплю, чистимо і теж нарізаємо. Так, картоплю я буду нарізати соломкою. Так, тепер в м'яско додаємо цибульку. Так. Перемішуємо все так і хай вода далі готується. Так, ставимо воду кип'ятити, хай поки ми тут будемо готувати, підготовлювати всі інгредієнти. Поставимо воду, хай закипить і зваримо лапшу. Лапша вариться окремо, лапша в лагман не кидається. Тепер ми підготовлюємо помідори, ріжемо і перець теж я буду різати соломкою. І можна ще чесничок теж розрізати, наприклад, на менші кусочки, якщо великий зубчик. Так, помідорчик. Ось так. Хоп, хоп, хоп. І теж соломкою. Так, додаємо сюди картопельку, чесничок і перчик гострий. Так. Це все ми перемішуємо. І дивіться, вже от коли додали ми картопельку, так, то потрібно залити бульйоном. Знову ж таки, по стандартному, тобто по правильному. Ну, а я водою залью, у мене нема бульйона. І так досить гарний буде насичений. Я вам навіть скажу, що не всі ж готують там на бульйоні, на воді теж просто, якщо і жир теж не всі додають. Бо якщо там додає жиру і бульйону, то там просто жирний настільки, що це капець. Так, ось я, дивіться, залила, так. От, я ще трішки добавлю. Багато не заливаємо. Поки отак, щоб трохи покрилось. Тепер сюди ми додаємо сільку. Я додам універсальну узбецьку приправку. Дуже смачна. І домашню курочку. Накриваємо, закриваємо знову, хай готується. От, і поки будемо помідори і перець дороблювати. Так, тепер сюди додаємо помідорчики нарізані, перчик болгарський, так, і томатну пасту чи соус. Так.
Перемішуємо це все. Так. Додаємо води ще. Так. Рідке ж ми не робимо. Підлива на цей, ну, лагман повинен бути густий. Так, дивіться, все, ось воно у мене покрило трішки водою. І тепер ми це все закриваємо. Так, тепер я ставлю функцію меню. Так, а ну що тут у нас? І функція тушить ставимо на годину. Відварену лапшу і промиту ми пересипаємо в каструлю, накриваємо кришечкою і все, і відставляємо. Так, ну от, лагман готовий, тепер можна подавати. Значить, як подається лагман? Береться лапша. Так, вже стояла в холодильнику. Так, накладується лапша. Так, і заливаємо тепер підливою. Так. І посипається зелені. Багато зелені посипається, дуже багато. Ось так.